Всім доброго дня, з вами Віталій, канал Метал Джаз. Така от залізна імпровізація. Це от від комбайна випускний колектор, шестициліндровий мотор Джон Дір-Дір-Дір. Покривило так, що капець. Тут, коли ставив паралельку, щоб ви розуміли, отут от була яма в міліметр практично. Щуп десь 8 десятих пропихався. От. І він ще пару годин, уявіть собі, робив, і потім аж прострілило. Як то кажуть, не пройшло і пару годин. Це точно, щоб це виставити, це години займає, щоб ви розуміли. Не 5 хвилин, як стандартно кажуть. Бо вставляєш оцей проворот, оцей проворот, і щоб ще не було згину між двома. Бо вони теж складаються, отак от зрухаються, та сюди, та сюди, розвалюються. Ну, коротше, тут такий кекс ще той. Щоб виставити, ну так виставив в кінці кінців, то я почав ще виставляти з вечора. Я такі речі люблю з вечора виставляти, бо вроді виставляєш, дивишся добре, лишаєш на ніч, приходиш на наступний день, перевіряєш, якщо все добре, значить, грубо кажучи, ті сильних внутрішніх напруг не було. А якщо повело, ну то й добре, підкоригував на наступний день. І от так, якби я раз пройшов, одну десятку зняв, то от вийшло мені тут пятно, тут пятно, значить добре, цей проворот є. Тут і тут причесало, то видно так ржу стягнуло, от навіть видно звідсіля вже почало брати. І туди. Потім і отут хапнуло. От. Оця ні, оцю не взяло. Ну, Бог з ним. Візьме за другим проходом. І все, і потім собі тут на всякий випадок домкратиком підпираєш, там лещата зажимаєш, собі ставиш індикатор. Та якби десятку від нуля я вже пройшов, тут 0, десятка, зараз набавив десь, ну, півтора десятки, певне, що. І отак помаленьку включаємо і їдемо. Отака то забавка. До речі, ще хочу сказати, тут, звісно, стіл клиниться, шпіндель теж обов'язково клиниться. Бо для тих, хто не знає, коли розточний так йде, якщо шпіндель не заклинити, він може чуть-чуть опуститися.
І тут подається дуже мало на ньому, максимум десятка. От такі то справи. Зараз зайшов сюди, потім вернуся назад. Бо в цій позиції я набавив був. От зараз так би переходиш на ручний, ще докручую чуть-чуть. От. І все. І тепер в протилежну сторону, назад. Вивожу з кінцевика. Бо я зараз кручу вручну. Щоб вивести з кінцевика, вивів. Включаєш на подачу. І все, і воно пішло в зворотньому напрямку. Вон тут таку видно сітку майже зробило легеньку. Воно, звісно, в ідеалі було б добре, якби я би виходив повністю за межі, але тут не годен, бо довжина якраз така, як хід стола. Ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. А, до речі, що ще, отут от я ставлю гирю, противагу. Оце не просто так накидано, це тому, що клиниться тільки одна частина стола. Одна частина стола клиниться. І коли заїжджається в ту сторону, вся практично вага зміщається на клин. І я замітив, може бути невеличке гуляння, там якусь сотку-дві. То щоб того не було, то я отут, якщо клин, то з протилежного боку я завжди собі ставлю якусь вагу, підкидаю. Бо якщо воно їде в той бік, по ідеї треба було би ставити на ту сторону, але не ставиться, тут клин прижимає. А коли їде в той бік, фактично та сторона розвантажується, то її прикидуєш грузом. От така справа. О, бачите, дві десятки, і центр мені вже майже взяло. Я довольний. Дві, дві з половиною десятки. А ні, то три десятки, на трьох десятках. Я перший раз взяв півтора і другий раз взяв десь теж в районі півтора.
А брав цю роботу, чесно кажучи, так не хотячи, бо я весь час так, типу, беру, ну, лишайте, я подумаю. І так, грубо кажучи, якщо так там за якусь годину-дві нічого не придумалось, ну то віддаєш. А тут так вроді в процесі почав думати, дивився, вже стільки часу пішло, вроді можна виставитись, але воно забирає час, але думаю, вже, як то кажуть, пішла корова, то вона і вже йде теля, та й бавишся вже довше, щоб вже доробити ту роботу, дзвониш до клієнта і кажеться, що робимо. Вдасться зробити, та й все. Бо це, як то кажуть, це робота з розряду на вечір. Ще я мав так якби на вчора віддати. Кажу, такі роботи скоро не робляться. І, як то кажуть, головне, щоб зробилися, це буде добре. Ну, але так бачу, що виходить, та й все. От така імпровізація. Наразі всім щасливо. Бувайте здорові!